Всім привіт, мої підписчики, з вами знову я, Рома. І сьогодні я буду гуляти із своїм другом. Ось його аккаунт, він давненько гуляє. Коротше. Я зараз буду гуляти з другом. Ну а ви підпишіться на мій канал. Йо.
Усе в порядку, сер? Так. Точно? Так. У вас є медик?
М40. Ну а де це епік? Це, мабуть, із цього, да? Тут є епік, а тут. Ага, немає.
О, Боже.
Так.
У всій колонії люди виходять на вулиці і святкують початок шляху до незалежної нації.
Відкрито нову сторінку історії, вторгнення якого усі так закінчилося руйнуванням Ската, давнього символу економічного і політичного пригноблення.
Або. Де це з? Ось. З.
Про долю канцлера Кохегена поки нічого не відомо, але нам повідомили, що він загинув разом зі своїм військом.
О, Господи Боже.
Важко повірити, так?
Ріко.
Що таке? Все добре?
Так. А все добре.
Ну, я буду гуляти з другом, так. Тепер робимо звуки. Ага, якраз 5 раундів. Він написав ок. Так що ми будемо гуляти з другом. Смерть, короче. Сейчас я підготовлюсь. Томатчу. Отак, ну. Кидаємо йому зразу скіни із усіх пушок, які в мене є. Це клас. І ось. Тип 9 спас.
Покидаю вже на все бабло. Все. Ох, отака М40. Де скільки скінів тут. Мені особо спас нравится. Десь скільки спасів. Ох. Такий юспик у нього.
Життя нам подарували мільярд років тому.
Прикольний.
І що ми за це зробили?
Ой, вроді. Не. Алло. Тім. Тімейт. Мені спас нравится. Пам'ятаєте, далі я відео робив зло. На вам дивиться. Я даже знаю, які наклейки підходять на цей спас уже. Я вам їх показую. <laughs> Що він мені? Ох, я не хотів. Так, подождіть.
Ну що, я тебе виручила У мене є зараз важливі справи.
Я не хотів.
І справді не можу просто так взяти і...
В. Де це В? А я трохи не так налаштував, кстати.
Ти одразу захищає, ясно?
Ну, значить, я купую це і це.
Я повинна відчути.
Ай. Я забув. Нічого.
Я не можу сам віддати кейс.
Я пінг якби не налаштував. Нічого, зараз він мене быстро. Я його все одно не хотів налаштувати так. Ну, дивіться, який мене так 9.
Передаєш йому кейс, світиш своєю прекрасною усмішкою і звалюєш.
Пише вже того. Що за пінг тупий?
А що з ним?
Не знаю, якісь документи.
Та не покажуть.
Тут замок і комбінація.
Лови! Одразу. Ага. Ну, пінг, то я можу декуди збігати. Купую дробовик.
Де мої щити? Де це мої щити? Я не знаю. Вони. А де вони, де вони? Доведеться без них грати. Я забув, а ось вони. Так. Так, ось що. Там кнопочки. Ось таким кнопочки. Погнали! Інтернет! Фу. Ага, інтернет.
Знімай, я тобі сказала.
Вибач, я справді не міг інакше. Швидше підеш, швидше повернусь.
Не сказала, що ти така сволота.
Я тебе підстрахую, слово.
Лови.
Твоє слово не варте гроша.
Ні, воно варте 500 баксів, а варто.
Ти гидка скотина.
Моя цукерочка.
Ага. Так, значить. Ай, зміна команд. Ми, коротше, смертю граємо. Ну, я не знаю його в реальній житті, це мій просто друг. Ми дружимо, ми союзники буває граємо. Ми просто друзі самі лучші, якби. Ну, доведеться взяти щось, аби його викатати. Такого візьму. Якраз мені нравится.
Річард, я від Річарда.
Такого взяти дігел, коротше. І той. Я візьму дігел, попробую йому хетку дати. Я, коротше, сейчас придумаю. Придумав тактику.
Розумієте, я у дворі машину паркую.
Зараз поки що не можу достати, тоді я попересуную цей і цей в той. Тільки саме головне, щоб він не пішов на точку А. Бо він
Люсі?
написав, даже не понять. Я його тоді почитаю.
Розумієте, що вона мовчати.
<laughs> Щось якісь калякулі написав непонятні. <coughs>
Я все вдома, гаразд?
Да що за пінг, я не можу. Ага. Опа.
Оп. Забрав 0 патронів і я забрав. Так. Коротше. Я буду знову писати. <laughs> Та чому такий пінг? Раз. Фух. Наступний відео ми ще раз гуляємо з ним. Просто це відео має набрати один лайк. Та це відео набере один лайк, та ми ще з цим другом раз гуляємо. Доведеться стоять ще 20 секунд. Я вже забув про цей пінг, нічого. Я передивлюся получше. Просто в мене вже все за інтернет. Поняв. А буде 5 секунд і буде звук спеціальний. Ось починається музика перед вирішальним раундом. І йдемо убивати противника.
저 여자 어제 카페에 있었습니다. 다른 놈 처리했습니다. 이건 뭐야? 모르겠습니다. 저도 처음 보는 여자입니다. 자기 이름이 루시라고 했습니다. 뭐? 루시.
Люсі, саме так, я Люсі. Сталося непорозуміння. Не я мала доставляти кейс. Якщо ви загубили ключі від наручників, можна просто розрізати ланцюг, так? Прошу. Не вбивайте, благаю.
왜 뒤에다 앉혀라?
Ні. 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 Прошу. Прошу.
Все, мене вб'ють. Один удар, даже з пістолета.
나, 나다. 나 여기 뭐 영어로 하나 올라왔는데 네가 통역 좀 하라.
Не попав.
Інтернет. Забрав. Десь яка в нього, кстати, М40. Прям гарна бімба. Короче, тепер я можу взяти ще лучшу пушку. П-90. П-90. У мене П-90. Ну, хай буде П-90, вдруг я. Я і ту пушку, конечно, пересуну. Хай може бути. А він писав все, ну. Тепер все ждать 37 секунд. Я все забув про той пінг. Нашу його придумали у стендофі. Такий.
Що я його передала, це все, що я знаю. А тепер скажіть йому.
Я, короче, не буду показувати.
야, 이거 가방 가는 비밀번호. 야, 가방 벌써 가!
Він написав мені на папері якесь число, я не розумію, що це.
Це комбінація від кейсу.
То що в кейсі?
Нічого поганого.
Опа.
Чому тоді вони всі поховалися?
Ага.
야, 나 그 리차드 그 새끼 못 믿어.
Я надо було б якусь прицелку брати.
Ну, я теж йому не довіряю. Я його знаю лише
내가 장난하냐? 어?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Добре, добре,
Містер Чен хоче, щоб ви відкрили кейс.
Добре, зараз.
На!
야, 빨리 빨리 연락 나 오늘.
А в смысле, я тебе забрав зараз. Стріляє ще, короче. Інтернет. У нього якась М40 все гарна. Була. Чу. Ну, ми катку закінчили чи як? По суті, да. А, ось вже і впала. Або це до кінця зроблено. Дивіться, яка в нього М40 гарна, скажіть. Отаку М40 я хочу собі купити. Перемога є бой! Ух ти, ух ти. Ну а всім до побачення, до нових відео, пока-пока.